Привіт, невелике відео сіквел до відео про ремені. Поговоримо трошки про те, як засетапити пояс, тобто які підсумки повісити і в якому порядку. Почнемо з країв і будемо рухатися до центру. Під праву руку зазвичай на пояс вішається адаптер під кобуру пістолетну. Тобто, якщо у вас є можливість носити пістолет, відповідно тут першою чергою йде пістолет. Зліва ж у вас ідуть підсумки під БК. Тобто спочатку у вас ідуть підсумки під магазини пістолетні, далі у вас ідуть підсумки під магазини автоматні, карабінні, ваша ситуація. Далі у вас може знаходитися якийсь підсумок, умовно, там адмінський, ви можете туди покласти, знову ж таки, там якісь блокноти, маркери, батарейки і т.д. Або ж ви можете повісити сюди підсумок для скидання магазинів. Взагалі підсумок для скидання магазинів, він надзвичайно зручний. В нього, як ви можете здогадатися, можна не тільки скидати порожні магазини, але і покласти якийсь там, наприклад, снек і ходити і його їсти на ходу. Ну, відповідно, ближче до центру або правіше можна розмістити аптечку. Особливо такі аптечки класно залітають на пояс, тому що її можна діставати з обох боків. Відповідно, якщо вона ближче до центру, ви можете обома руками дуже легко її дістати. Але є один нюанс з приводу оцієї центральної частини, про який варто сказати. Якщо ви розраховуєте на те, що ви будете пересуватися із великим рюкзаком, оцю частину вам бажано залишати порожньою. Тому що якщо вона буде не порожня, у вас тут буде доволі товста аптечка, відповідно, ваш рюкзак буде на неї спиратися, а якщо він буде на неї спиратися доволі довго, у вас буде дуже сильно боліти спина потім. Те ж саме стосується ситуації, коли ви сидите довго в машині, тобто якщо ви знаєте, що вам доведеться доволі довго сидіти в машині, ви так само намагаєтеся залишити це місце порожнім. Також можете повісити тут який-небудь карабінчик, в принципі, на нього можна повісити ті ж самі рукавички або якісь маленькі предмети. В принципі, це все, що вам треба носити на такому додатковому поясі. Тут немає якихось секретів, якихось крутих тактичних слоїв і все в такому дусі. Основні задачі, які він повинен виконувати, це додатковий БК, пістолет і аптечка. Ну і підсумок скидання магазинів для зручності. А взагалі вирішіть для себе, що для вас пояс. Чи це основний носій вашого бойового спорядження, чи він все ж таки доповнює ваше бойове спорядження. Я б схилявся все ж таки до другої опції. Якщо ви користуєтеся великим РПСом і схиляєтеся все ж таки до першої, то я рекомендую просто подивитися моє відео про честріги і перейти до секції, що носити в честрігах. В принципі, вам в поясі доведеться носити все те саме, і відповідно до того, що ви будете там носити, вам потрібно підібрати підсумки. Але в цілому, плюс-мінус, ідея розташування саме підсумків залишається тією самою.